Всім доброго шаманського вечора. І з вами знову я, Runna Kunica. І щойно на своєму бубні я відстукала ритм черепахи. Ритм черепахи передбачає енергію примирення, згоди. Цей ритм варто слухати або відстукувати тоді, коли ми щось хочемо зібрати докупи по цеглиночках. Причому не просто скласти докупи, а зробити це гармонійно, естетично, красиво. А ще черепаха – це про секс, про відносини з протилежною статтю. Цей ритм потрібен для тих, у кого зникли бажання, які стосуються сексуального життя, або навпаки, за наявності бажань не дають їх реалізовувати можливості, чи то питання фізичного здоров'я, чи то домінування психологічної складової. Черепаха створює баланс, баланс між «хочу» і «можу». Шаманський бубен – це не просто один із найстаріших музичних інструментів. Він є своєрідною картою, філософією і одночасно дзеркалом, відображенням усіх світів Всесвіту. За шаманськими віруваннями поділ Всесвіту здійснюється по вертикалі і поділяється він на три світи. Верхній – це небесний, середній – наземний та водний і нижній – підземний. Саме за таким принципом ми умовно поділяємо і шаманський бубен. Стукаючи по ньому, піднімаємося знизу вгору, від нижнього підземного світу до верхнього небесного. Отже, я роблю знизу один повільний удар з паузою. Посередині, в світі землі та води, де ми всі з вами перебуваємо, я фіксую черепаху двома швидкими ударами. І далі я піднімаюсь на небо і роблю ще один удар. Отже, Мій шаманський бубен – це робота відомого майстра із Хакасії Сергія Чаркова. В Якутії, тобто в Саха, бубни називаються тюнгурами. Майстру Сергію Чаркову було лише 15, коли до нього прийшов дозвіл від родових духів робити тюнгури. І з того часу він тільки цим і займається, адже піти проти волі духів не можна. Саме вони призначили його майстром. Цей тюнгур має традиційну для народів Саха форму яйця. Він найбільший за розміром із тих, що робить Сергій Чарков. І має 14 ось цих рогів, да? Це резонатори, які забезпечують його унікальне звучання. Руків'я тюнгура не притискається до обичайки. Зараз я вам це продемонструю. Ось подивіться. Не притискається до обичайки, а провисає. І це якраз і не глушить звук, і забезпечує його дійсно унікальне звучання. Шаманський бубен – це не лише один, як я вже сказала, із стародавніх музичних інструментів. В ньому відображаються традиційні уявлення народів Сибіру, Далекого Сходу, Півночі Євразії та інших народів, які по всьому світу сповідують шаманізм. В цьому простому, на перший погляд, музичному інструменті відображаються уявлення про простір та час, міститься своєрідна карта світобудови. Кожен елемент бубна не є випадковим, має пояснення з глибоким сакральним змістом. Особливо це стосується малюнків на бубні. Мій бубен поки що без малюнків, оскільки родові духи ще не сказали мені, що саме там має бути зображено, але це трапиться незабаром, і я, звичайно, вас про це повідомлю. Отже, про малюнки і в цій розповіді ми теж будемо говорити трохи пізніше. Але до бубна іще навішуються своєрідні підвіски, дзвіночки, елементи конструкції та матеріалу, з якого вони виготовлені, і окремі його частини. Все, повірте мені, не просто так. Сонце на бубні малювали завжди зліва. Воно називалося матір'ю. Місяць малювали справа – це батько. Таке розміщення має логіку, адже відображає літній час, тому що шамани завжди подорожують по небу з весни до осені. З дня, коли відкриваються небесні ворота навесні, а потім закриваються восени. І тоді небо замерзає.
Малюнки зірок допомагають, за переконаннями самих шаманів, орієнтуватися їм у космосі під час камлання. Одна лінія, намальована на бубні, відділяє небесний шар від світу, де проживають люди, а друга лінія відділяє земний світ від світу підземного. Ще в нижній частині бубна, який уособлює собою підземний нижній світ, можна побачити темних створінь, до речі, ведмедів або навіть якихось антропоморфних безголових уродів. У верхній частині бубна, відповідно, зображають світлих сутностей, наприклад, оленів. Якщо бубен розфарбовують різними фарбами, то для ведмедів беруть, звичайно, чорну фарбу, а для оленів – червону. На бубні обов'язково присутній стилізований малюнок світового дерева. Це береза – дерево світу живих, кедр – дерево світу мертвих. У нанайців, наприклад, кожен рід мав своє дерево. І в його гілках жили душі людей, котрі спускалися у вигляді пташок на землю, щоб ввійти в черево жінки цього роду. Одним з елементів світового дерева є вогонь. Звиви диму та язики полум'я, що танцюють у вогнищі, поєднують сфери космосу. Вогонь – це посередник при спілкуванні людини з божествами і духами. Через нього передаються жертви. Від нього людина отримує передбачення про допомогу. Подивіться одне з моїх відео на тему спілкування з родовими духами посередництвом вогню. Шаманський бубен – це міфологізований всесвіт, його карта інколи доволі деталізована. Крім трьох світів, про які я вже говорила, тварин, рослинних символів, які позначають ту чи іншу космічну зону, на нього наносять і зображення гір, морів, боліт, стоянок людей, духів, їхні житла. Якщо це житла духів, то вони знаходяться поруч із священними деревами, а також їздові та жертовні тварини. Внизу бубна або по центру дуже часто малювали земноводних – змію, жабу, ящірку. Ці створіння вважаються опорою світобудови. Ящірка дуже часто є родовим духом і помічником шамана. Де інколи в центрі бубна зображають космічну жабу, тому що саме вона, за легендами, підтримує собою землю. До земноводних взагалі у шаманістів особливе ставлення.
Тому сьогодні ми розглядаємо ще одну карту шаманського оракула американської художниці Мішель Мотузас, на якій зображена черепаха, з ритму якої я і почала нашу зустріч. Карта називається Slow but Steady. Повільно, але стабільно. На ній зображено черепаху, що рухається в двох своїх стихіях – воді та траві, тобто по землі. Панцир черепахи Мішель Мотузас намалювала як закручений, подивіться, у спіраль портал, прохід, що дозволяє пройти шаману крізь різні світи, виконавши свою роль посередника у спілкуванні з духами. Треба зазначити, що панцир черепахи споконвіку був найулюбленішим матеріалом для чаклування. Для цього використовували нижній щит панциря, який являв собою образ землі. Таке чаклування та віщування було відоме приблизно з 4-го тисячоліття до нашої ери. В основі його стародавній звичай приносити тварин у жертву духам предків, що створює передумови для отакого читання тріщин, зроблених на кістках жертовним вогнем. Такий спосіб віщування та передбачення майбутнього був широко розповсюджений у Китаї. Є стародавня китайська легенда чи повір'я, за якою один з імператорів Китаю отримав удар чарівну черепаху, на панцирі якої була написана вся історія світу з моменту його утворення. Але ми розуміємо, що земноводним доволі важко виживати в суворому кліматі. І хоча ареал проживання черепахи доволі широкий, в суворому кліматі вони не зустрічаються. В холодному кліматі замість черепашого панциря використовували опалені у вогні лопатки свійських тварин – баранів, оленів, і у мене теж про це було окреме відео. Шаман стукає у бубен не просто так, як йому заманеться. Стукаючи у бубен, він одночасно робить дві справи. Заходить у стан зміненої свідомості, у якому можливе спілкування з духами та божествами, і своїм биттям у бубен цих самих духів та божеств до себе закликає. Звичайно, не можна виключати елемент творчості, коли шаман зупиняє биття, пришвидшує, робить удари сильніше або навпаки переходить на ударний шепіт. Але існує 8 основних ритмів. Це ритм змії, Ритм оленя, ритм черепахи, який я вам сьогодні продемонструвала, бика, ще чаплі, павука, ведмедя і тигра. Впливають ці ритми не лише на самого шамана і духів, з якими він спілкується, а й на звичайних людей, які присутні при камланні. Звук шаманського бубна завдяки частоті звучання та головним чином ритму здатен зцілювати людину. Робиться це завдяки впливу певного ритму на певну чакру або чокир, як говорять шаманісти, в організмі людини. Кількість чокирів за шаманськими підходами точно не співпадає з усталеною кількістю чакр, які ми звикли бачити на традиційних малюнках та пропрацьовувати під час таких собі традиційних медитацій. Вплив шаманського бубна на той чи інший чокир активує власну енергію людини, відкриває космічний шлях до надходження такої енергії, якщо в людини її бракує. Наприклад, шаманський ритм черепахи напряму пов'язаний із однією із чакр, або шаманісти, я вже сказала, називають її чокиром черепахи. Як я вже сказала, з традиційними чакрами, до яких ми звикли, це співпадає не повністю. Головним обов'язком чокира черепахи у нашому організмі є переробка отриманої з оточуючого середовища енергії. Далі черепаха трансформує цю енергію та рівномірно розподіляє по всіх життєво необхідних точках організму. Центр черепахи має проекцію на внутрішні органи низу живота та відповідає за роботу нирок, селезінки, печінки та сечового міхура. Я вже трошки торкнулася теми сексуальної сфери. Так ось, цей ритм активізує сексуальні бажання. Причому не лише ті, які забезпечать відтворення потомства. Насправді, сексуально забарвлені вектори лежать в основі всіх сфер життєдіяльності людини – навчання, кар'єрного зростання, політичної діяльності. Список можна продовжувати і продовжувати. Сексуальна енергія потрібна у всьому, що передбачає запліднення ідеєю, доволі прозорим циклом її реалізації та прогнозованим результатом. Результат в діях сексуального характеру є завжди. Чим яскравішим є сексуальне забарвлення, тим вищий та значущий цей результат.
Внутрішні зміни роблять проекцію і на зовнішній вигляд людини. Тіло набуває гармонійного вигляду, привабливого для протилежної статі. Змінюється реальність, фонтанує креатив, творчі замисли розвиваються і доходять свого логічного завершення. Черепаха, ритм черепахи, який безпосередньо впливає на чокир черепахи, допомагає забезпечити внутрішню погодженість, звільняє людину від внутрішньоособистісних конфліктів, суперечностей із самим собою та оточуючими. Діагностика проблем із чокиром черепахи досить проста, і кожен може зробити її самостійно. Якщо двома словами, то порушується баланс між «хочу» і «можу». Хочу забагато і не можу нічого. Або навпаки, можливостей забагато, але бажання притлумлені або відсутні взагалі. Від такого стану справ може виникнути взагалі хвороблива зацикленість на темі сексу, що призведе не лише до депресивного чи маніакального стану, але й вплине на відповідні репродуктивні органи. Там почнуться застійні та запальні процеси. Сексуальна енергія не повинна перетворювати людину на свого раба, переповнюючи її свідомість. Ця енергія з черепахою в авангарді здатна привести людину до пізнання самого себе і розкриття горизонтів. Зрозуміло, що діагностувавши у себе проблеми із чокиром черепахи, ніхто не побіжить відразу купувати бубен і вчитися на ньому грати. Тим більше, що бубен може бути шаманським, а може бути простим музичним інструментом. Можна порадити тоді просто відстукувати ритм черепахи по столу або уявляти його собі в голові. Та є сенс згадати про лікувальні особливості класичної музики. Самі того не розуміючи, деякі композитори в своїх творах використовували шаманські ритми. Виловити ці ритми в музичних творах доволі складно. Для цього треба дуже добре розбиратися в музиці, особливо в класичній. Але дещо я вам підкажу. Раджу мати під рукою аудіофайл із Кармен Сюїтою. Глибокий аналіз цієї музики наводить на думку, що французьким композитором Жоржем Бізе рухала рука невидимого шаманістського духа.
В основі опери «Кармен» лежить оповідання Проспера Меріме та музика, як я вже сказала, Жоржа Бізе. У центрі балету трагічна доля циганки Кармен і солдата Хосе, котрий закохався у неї і якого Кармен залишає заради молодого Тореро. Взаємовідносини героїв і загибель Кармен від руки Хосе зумовлені долею. Історія Кармен пронизана великим символізмом і говорить нам про те, що життя – це майданчик кориди. Геніальна музика Жоржа Бізе, до різних уривків якої я буду не один раз звертатися в своїх розповідях, містить, повірте мені, чимало шаманських ритмів. Пізніше я розкрию секрети, яких саме. Пояснити цей феномен неможливо. Француз Бізе ніколи не займався вивченням шаманізму. Опера «Кармен» свого часу була дуже прохолодно зустрінута критиками і публікою. На наступний день після прем'єри, а це був 1875 рік, паризькі газети оголосили «Кармен» скандальною і аморальною. Вони писали, що Бізе опустився дуже низько, на саме соціальне дно, оскільки зобразив життя маргінальних на той час прошарків суспільства. Пізніше критика змінила своє уявлення про шедевральну музику, а глядачі полюбили постановку. Але Жорж Бізе про це дізнатися не встиг. Він помер у прем'єрний рік, чи то від ангіни, чи то від ревматизму, у віці лише 37 років. Секрет його смерті не розгадав досі жоден з його біографів. Можливо, тому що він зробив справу свого життя, <laughs> написав Кармен Сюїту.
Але повернемося до шаманських бубнів. Шаманський бубен слугує своєрідним транспортним засобом, на якому шаман переміщається між світами. Стартує зі світу земного, спускається до нижнього світу темних сил та мертвих, там бубен перетворюється на човен, і шаман пливе по річці або ж піднімається в багатошарові висоти світу божеств. В цьому разі бубен виступає в ролі коня. До речі, про коня, сакральний транспортний засіб шамана і бубен, як його квінтесенцію, в мене теж було окреме відео. Сам бубен виготовляється завжди з модрини, а колотушку роблять із священного дерева берези або рога оленя чи лося. На дерев'яний обід натягується шкіра кози, оленя або коня. Інформацію, з якого матеріалу виготовляти бубен, шаман отримує уві сні. На ранок він прокидається і точно розповідає, де є певний кінь або коза якої масті, з якого необхідно виготовити бубен. А саму тварину, звичайно, принести у жертву. Те ж стосується і дерева, з якого слід зробити обід. Шаман говорить точно, де воно росте. До речі, шамани могли справляти свої обряди і без бубна, але завжди жалілися, що їм важко ходити пішки між світами. Бубен – це душа шамана. Його душа вимірюється кількістю використаних бубнів. Під час посвяти шамана духи кажуть йому, скільки бубнів він буде мати і скільки користуватися яким із них. По завершенню служби останнього бубна шаман помирає. Тоді шкіру його останнього бубна протикають ножем або стріляють по ньому із рушниці. Дух бубна вивільняється для нового народження в світі потойбічних створінь. Дірявий бубен позбавляється магічної сили, його вішають на спеціальному дереві неподалік від могили шамана. Якщо родичі хочуть появи нового шамана в своєму роді, дерево має бути сухим. Якщо з якихось причин нащадкам не хочеться мати продовження шаманського роду, вони вибирають для бубна живе дерево. Але дерева мають свій цикл життя, як і все на землі. Дерева вмирають, засихають, і дірявий, стлілий бубен На тепер уже сухому дереві знову має шанс відродити свою душу та потрапити до рук молодого шамана. Шамана, який перебуває у кровному рідстві з тим померлим, родичі якого так мріяли перервати шаманський рід. Але перервати шаманський рід неможливо. Тому що шаманізм вічний, і контакт живих людей з родовими духами ніхто перервати не здатен. Ну що ж, тепер давайте повернемось до нашого шаманського оракула Мішель Мотузас та карти порталу до світу прихованих шаманських знань. Карти, яка називається Slow but Steady – повільно, але стабільно. На карті зображено черепаху, яка кудись турує собі шлях. Як я вже розповіла, земноводні в середовищі шаманістів мали особливе сакральне значення. За шаманським цілительством чокир черепахи відповідає за баланс між «хочу» і «можу» в сексуальному житті людини. Сексуальне життя – поняття дуже широке, адже секс – це не лише секс. Старий Фрейд переконував, що ерос і танатос – це дві рушійні сили в людському житті. Ерос відповідає за багато аспектів нашої життєдіяльності і, перш за все, за саме бажання жити. Містичним символом черепахи є раковина. Не буде нічого поганого, якщо ви придбаєте якусь красиву і химерну мушлю та покладете її на столічко біля ліжка у спальні. Це не завадить в процесі акумуляції сексуальної енергії, котра має нуртувати в тому місці, де ви звикли її зреалізовувати. Нагадаю вам ритм черепахи. За потреби ви можете скачати в мережі Кармен Сюїту і включати її кожного разу, коли буде виникати дисбаланс між хочу і можу. Черепаха рухається вперед повільно і непомітно. Але щойно вам здається, що ви ось-ось тут її бачили, а її вже немає, вона вже генде, Карта дає нам інформаційний посил про те, що з черепахою розслаблятися не можна. Вона, маючи закладену в собі програму, обжене вас і пережене, доклавши до цього не лише фізичних зусиль, її фізичні можливості обмежені, але інтелектуальних. Черепаха сильна, витривала, це бігун на довгі дистанції, при цьому вона хитра і здатна докласти надзусиль на останньому етапі перегонів та перемогти конкурентів. Тому не довіряйте черепасі у змаганнях або тим людям, які у вашому житті уособлюють черепах. Та черепаха – це і той, на кого ви можете покластися в цьому житті. Космічна черепаха тягне на собі великий віз людських радощів та страждань. Вони міцно переплелися та являють собою наше життя з його смутками, болями та добром і щастям одночасно. Черепаха ніколи не викаже своїх емоцій, не заплаче і не посміхнеться. І ви ніколи не дізнаєтесь, що на душі в черепахи. Вона просто зробить те, що їй належить. Мовчки.